Чорна стерня, чорні хмари закрили півсвіту. У борозні просто неба лежать малі діти. Лежать в небо дивляться, мовчать, не жартують. А у небі між блискавиць два чорти лютують. Важко б'ють копитами, рогами махають і покотили саме сонце із нашого краю. Покотили, нема сонця, ніч поля накрила, нема хліба, чорне стерня і борозна могила. Поле, поле неозоре шпилиться стернею, аж до неба краю поле чорною землею. Суне в небі темна хмара, вітром замітає, посипає половою, бо нема врожаю. Темні часи, чорні ліси тягнуть зсохлі віти. Прийшов голод, людей косить, наче косар квіти. Лежать в полі, у господі й попід тинами, батько й мати, малі діти з сестрами й братами. Було колись в Україні ревіли гармати, було колись та затихли, хто ж буде стріляти? Чорне поле, чорне стерня, лиш лобода в'ється. Голод, холод, а десь далеко чорт чорту сміється.